А сьогодні ми присвятимо нашу розмову Новій Зеландії, дуже екзотичній країні. І, ну, зрозуміло, що переклади з новозеландської літератури там в більшості перекладаються з англійської, але є певні винятки, які розкаже, власне, Юрко. Тому, власне, перше питання до вас. Як відбулася перша зустріч з новозеландською літературою? І перший, так би мовити, говоримо про стосунки і перша зустріч, перший контакт.
Так, дуже дякую за цю можливість побалакати про цю справу. <clears throat> Так, мої стосунки з новозеландською літературою я би не назвав особливо професійними, але вони є такими напівбізнесовими, напів просто ентузіастськими. В першу чергу варто просто коротенько розповісти про цю справу, бо до новозеландської літератури я прийшов за посередництвом деяких інших речей і інших літератур, оскільки про цю літературу ми дуже мало знаємо. В підручниках, з якими мені довелося мати справу, взагалі майже нічого не було. І тому як студент я нічого про це не знав, допоки не почав дошуковуватися просто-напросто особистих зв'язків з тамтешніми літераторами. Але все відбулося якось так дивно через австралійців, з якими я спершу познайомився, хоч в нас і вийшла всього-навсього одна невеличка книжка австралійського автора в видавництві. Я намагався щось перекласти, хай воно не там не суперове, але автор приїхав був 11-го року до Львова. І зовсім випадково, можна сказати, відгукнулася на мою пропозицію приїхати і до Львова і взяти участь у форумі видавців, у Літфесті тамтешньому з того ж 11-го року. Дуже цікава поетеса, вона вже наразі доктор наук, Селіна Тусітала Марш. І це був перший мій такий зв'язок, особистий зв'язок з тамтешнім літпроцесом. Можна сказати, що в той час я нічого про це не знав. Я переклав кілька віршів Селіни. Вона приїжджала до Львова, і також до перекладів доклалася Ганна Яновська із Харкова, яка насправді є професійним перекладачем, на відміну від мене.
І саме вона, набравшися від мене, можна сказати, такої тихоокеанської несамовитості, перекладає далі і переклала дуже багато і дуже професійно, до того ж освоївши якісь основи полінезійських і меланезійських мов. Тому що без того перекладати новозеландців дуже важко. Ну і що?
То я так розумію, що після того, після приїзду Нової Зеландії, ну, взагалі розкажіть про, власне, сам приїзд, про першого автора. Я так розумію, це перший новозеландський автор, який приїхав взагалі в Україну.
З офіційним візитом, так, ніби так. Так, її університет видав їй відрядження на підставі запрошення від форуму видавців приїхати до України. Їй дали лептоп, дали гроші на дорогу і дали записник. За одні, я кажу, що це обов'язково у вас нотатники такі? А він каже, це не простий. Мені дали ручку і записник. Я обов'язково мушу, повернувшись до Нової Зеландії, повернути його у бібліотеку. Перед тим скопіювавши з нього все, що мені треба. Я кажу, а на що, добре? А це в них такий як документ. Там, каже, от де я була, що я бачила, там українські слова записувані англійським такою транслітерацією, і вірші, і всілякі якісь елементарні такі навіть побутові записи, це все вже є частиною історії новозеландської літератури. Я, ну, то я буду мати величезну честь, що вона переписала назви страв українських у мене, і вона гостювала після форуму видавців 4 дні у Тернополі, і ми зробили ще в тогочасному бункер-музі без ремонтів, без глямуру, там у підвалі зробили їй дуже цікаву зустріч, дуже багато людей прийшло. Треба наголосити, що вона займається так званим spoken word, так, це як перформативна поезія, її так австралійці називають. В нас це називають слемерська чи якась така. Артем Полежака називається естрадною поезією. Тобто це поезія, яка найкраще сприймається зі сцени, і вона насправді це вміє дуже гарно робити, цікаво виглядає сама, оскільки вона, як і більшість мешканців Нової Зеландії, має змішану кров, трохи полінезійської, трохи європейської.
От. І я, коли вона приїхала до Львова, я надзвичайно хвилювався, як же ж я її знайду у філармонії на відкритті. Я заходжу у вестибюль, і ніякої проблеми. Вона на цілу голову, ця коричнева шкіра полінезійка, на цілу голову вища від усіх українців і кучерява така. Думаю, ну це вона точно. А вона каже: «А ви такі малі тут всі?» Я, каже, одна з найнижчих у сім'ї.